Короче, замість того, щоб сидіти зараз готуватися до уроків, я знайшла в Тіктоці отаку імбулю. І зараз йду на поиски цього золота. Я, звісно, не уверена, що в мене вийде з першого разу, але в запасі я маю тільки дві години. І я вже ходжу, до речі, в зимовій курточці. Ну і бачиш, що тринадцять градусів. Мені вже холодно, все. Ще інтересний факт про мене: я агресивно-азартна людина. Тобто, якщо я прийду в одну в Аврору і там його не буде, я буду ходити доти, доки я не знайду цієї імбулі. Хоч би повезло, хоч би повезло. А, мені повезло, я реально його знайшла. Ось ця маска. Офигеть! Боже, я не вірю, що в мене вийшло з першого разу. І сто тридцять дев'ять гривень. Ну, я вважаю, що це шара, тому що якщо вона реально працює, Holy Skin маска коштує десь до п'ятисот гривень. Якийсь детокс. Блін, було б цікаво, звичайно, їх спробувати всі. Багато що читала про ось цей бренд. Дівчата його показували в Тіктоці, але я не знаю, наскільки він хороший. Напишіть свої відгуки, хто користувався. У мене є маска від Holy Skin, і вона мені дуже сильно подобається. Ну, якщо ця буде така сама, і можна купити ще дешевше, то есть. <laughs> Все, девочки, побігла тестувати додому дуже швидко і готуватися до уроків. Всім чао.